Вітаю, друзі! <clears throat> Субота, прийшов на роботу. Вчора доклав ось кусочок такий над прихованим лючком до кінця третій ряд, боковушку теж доклав. Позавчора зробив оцей верхній ряд над дверима і зробив верхній ряд з цієї сторони. Вчора ще понарізав на верхній ряд <clears throat> 16 кусків плитки. Сьогодні буду докладати. Спочатку наріжу три кусочка над вікном під 45 градусів. Ось цю плитку трошки піджену під уровень, бо трошки нема рівня. Ось тут зверху трошки треба міліметр щухати, щоб був рівень, і під 45 зачистити. І буду починати з цього кута класти. Оцю стіну першу пройду. Потім, якщо встигну, ще до кінця заложу оце все. Побачимо, скільки я встигну. Теж вчора вирізав плитку, отвір під отоплення від каміна. Сюди буде йти отоплення від каміна, тепле повітря. Ось така. О, ось такий отвір. Ось такі плани на сьогодні. Дякую.